Коростишів, Житомирщина. Один з найбільших гранітодобувних та обробних центрів в Україні та за її межами.
Цікавий факт, що тут розташований кар'єр, який є унікальною туристичною принадою Житомирщини. Взагалі тут знімають фільми, серіали, відеокліпи, проводять весільні фотосесії. Коростишів – це місто історії, пригод та промисловості, що робить на карті України його туристичною цікавинкою.
Постій, Іване, ти зовсім забув, навіщо ми сюди приїхали?
Так, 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 ми приїхали до чергового учасника нашого всеукраїнського конкурсу на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа».
Покоління Альфа.
Ліцей номер один імені Густава Олізара Коростишівської міської ради – освітній заклад, який є провідним на Житомирщині.
Метою закладу є виховання у молоді сучасних творчих підходів, а також планетарного мислення як сучасних інтелігентів. Тож ходімо знайомитись з закладом.
Павло Миколайович, дорога команда Павла Миколайовича, ми раді вас бачити і дуже раді завітати до вас в Коростишівський ліцей номер один імені Густава Олізара. І хочемо вам подарувати ось такий приємний подарунок з Ірпеня.
Дякую.
Познайомитися з вами поближче, познайомитися з вашим ліцеєм, що ви нам розповісте про нього, історію вашого закладу, познайомимося з учнівським самоврядуванням, з вами познайомимось і чекаємо приємного дня е, вашому ліцею.
Дякуємо. Ми раді бачити вас в, наш, в стінах нашого закладу, одного із найстаріших закладів нашого міста. Заклад має більш ніж столітню історію. В часи започаткування це був заклад, який знаходився ближче до центру міста. Це був перший заклад у місті, який здобув двоповерхову будівлю у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І це заклад, який сьогодні функціонує на інноваційному рівні, в якому навчаються шістсот двадцять дітей, е, працюють п'ятдесят чотири педагоги, а весь освітній процес забезпечує команда із ста чоловік. Це ефективна, дієва, відносно молодіжна команда, яка знає, як створити життя дітей цікавим, змістовним і таким, щоб їм подобалося.
Ну, ми вже по звуку чуємо, що тут молодіжний центр у ліцеї, тому що почалася перерва і звуч- звучать українські пісні.
<laughs> Так, так, так. Да. До речі, оформлення музичне діти обирають самостійно.
Супер.
Тут ми їм пропонували перший рік, як почалась повномасштабна, це була «Червона калина». Потім вони обирали свої, і зараз вони слухають те, що обрали вони.
Кожного разу вони с- приходять, змінюємо, так.
Змі-, змінюють, да,
Можна, ми переслуховуємо, щоб не було ніяких нюансів.
тобто якось, якось так. Що стосується самоврядування, ви сьогодні побачите, що воно є досить дієве. Вони намагаються впливати на процеси, які відбуваються в закладі. Ми постійно проводимо з ними зустрічі. Для них абсолютно нормальними є заходити до адміністрації, коли вони хочуть, як вони хочуть, і вирішувати ті питання, які їх турбують. Результат сьогодні побачите.
Супер.
Да.
Вам як символ нашої подальшої співпраці. Дякую.
Дякую і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Після знайомства з адміністрацією Павло Миколайович люб'язно провів екскурсію закладом. Ми помітили, що учні шанобливо ставляться та мають дружні стосунки з директором.
Тут практично все починалося. Це витоки нашої історії. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, коли у місті була перша започаткована е, перша школа. Пізніше вона носила е, ім'я Шелушкова, потім е, в часи декомунізації стала просто загальноосвітньою школою. Потім в зв'язку з реформою перетворена на ліцей, і лише з минулого року ми отримали е, ім'я нашого місцевого мецената, який тут був народжений. Це польський поет, політик, діяч Густав Олізар. Е, багато років в вісімнадцятому столітті е, родина Олізарів володіла містом. Е, за часів Олізарів розбудовувалося місто, перші мануфактури, перші фабрики, перший костел, перша недільна школа, парк, який порівнюють з малою Швейцарією в Коростишеві. Тут ви бачите світлини історії заслужених директорів, заслужених вчителів. Сучасна історія переплітається вже із, історія переплітається з сьогоденням. На жаль, маємо зразки і сучасної війни, але зараз ми побачимо, в ліцеї був створений, вперше почав діяти з січня місяця осередок з вивчення захисту України у зв'язку з реформою, тобто всі заклади міста захист України вивчають тут в осередку, умови, які створені, ви побачите.
У ліцеї представлені тематичні кабінети напрямку до медичної допомоги, захисту України, пожежної безпеки, цивільного захисту та дорожнього руху.
В цих осередках навчаються діти з усієї Коростишівської громади. У знаннях учнів впроваджуються інноваційні підходи до навчання. У ході екскурсії ми відвідали спортивну залу, де займаються спортом учні. Дізналися від директора, що вже зовсім скоро ліцей номер один стане опорним закладом, який займатиметься підготовкою здобувачів десятих та одинадцятих класів.
Що нас зацікавило, так це стіни, які діти розмалювали самостійно. Надихнувшись сучасними трендами, учні перетворили свій ліцей на витвір мистецтва. Також ми відвідали укриття ліцею, адже безпека учнів на першому місці. Укриття облаштоване власними силами працівників закладу та відповідає всім мінімальним вимогам.
Особливістю ліцею є кабінет для інклюзивного навчання учнів з особливими потребами. Облаштований він так, щоб дитина почувала себе комфортно, навчилася усім побутовим потребам догляду за собою, а також отримала базові знання.
Так, це соціально-побутове орієнтування, яке їм потрібне. На сьогоднішній день ми маємо п'ятнадцять дітей, таких, які навчаються в одинадцятих класах. Вони всі навчаються із асистентами вчителя. Є в нас двоє дітей з асистентами дитини. Тобто це діти, які не мають взагалі навичок самообслуговування, і біля них постійно повинен бути дорослий.
Під час нашої зйомки пролунав сигнал повітряної тривоги на Житомирщині. І разом з учнями та вчителями ми спустились в укриття, де мали можливість поспілкуватися з педагогом-організатором пані Юлією та дізналися, як працюється їй з обдарованою молоддю.
Зараз діючий президент, теж одинадцятикласниця, але ну, дівчина, з якої беруть приклад діти, відмінниця, йде на золоту медаль, активна, бере участь в конкурсах, в олімпіадах, інтелектуальних, творчих, джура, агітбригади, все, ну, така активна. І дійсно ти чує дітей, їхні, от що вони хочуть, доносить до мене, так як перше ж я керую їхньою діяльністю, потім уже до адміністрації. І отут дійсно таке зажило самоврядування. Мені подобається, що я можу покластись. Кажу, діти, в нас там такий день, от що його таке зробити? Та давайте ось ми там в Тіктокі десь побачили, там така класна ідея, давайте. Давайте, без питань. Самі тобі зроблять відео, самі скинуть, все готово, і мені дуже комфортно, тому що ж робота педагога-організатора – це дуже багато роботи, все треба охопити, все зробити, всіх залучити. І от самоврядування мені дійсно дуже допомагає в тому, що десь якийсь захід організувати, всі фотозони ліпимо разом, інформаційні куточки ліпимо разом. От завжди треба допомога, приходять, щось вирізати треба, що ліпить? Ну, у мене в кабінет живе просто кожну перерву, вони приходять по-сімейному, от якось так, і дуже комфортно мені працювати з самоврядуванням, цим дієвим. Вони в нас дуже активні і на рівні громади, тому що в нас є молодіжний центр, вони також туди залучаються, ходять на спілкування, на різні там кінофільми, беруть участь в складанні плану, розробці заходів на рівні міста, різноманітних благодійних, особливо зараз. У нас були збори В грудні місяці з адміністрацією ми стабільно збираємося і от обговорюємо там проблеми, які в нас є в ліцеї, що ми хочемо покращити, ідеї щодо покращення, от діти самі кажуть, ми це все записуємо, потім обговорюємо і шляхи вирішення проблем.
Після відбою повітряної тривоги наша команда долучилась до учнівської конференції «Формула успіху та щастя». Ця конференція стала платформою для обміну ідеями, обговорення важливих питань та пошуку спільних шляхів до успіху та щастя у ліцеї.
Під час конференції учні ділилися власними ідеями та проєктами, спрямованими на покращення життя в закладі. Обговорили актуальні питання, що стосуються учнівського життя, такі як організація заходів, вирішення конфліктів та розвиток лідерських якостей.
У межах заходу також відбулось представлення звіту президентки ліцею Марії Барановської про результати роботи діяльності учнівського самоврядування «Лідер». Передаємо привіт податковому від
Ліцею номер один Коростишівської міської ради.
Дівчата, всім привіт! Раді з вами познайомитись. Мала з вами нагоду трошки поспілкуватись до нашого з вами діалогу зараз. Розкажіть, будь ласка, ми ознайомилися з інформацією на вашому сайті, у вас є детальна інформація про самоврядування, є положення і є структура. Але хотів б дізнатися у вас, як це, як це відбувається тут на місці, яка у вас структура самого самоврядування. Було б цікаво дізнатися у президентки, тому, Маш, будь ласка, розкажи.
В нашому ліцеї діє п'ять міністерств. Є комітет культури та дозвілля, комітет освіти й науки, комітет спорту та здоров'я, дисципліни та порядку і преси та інформації.
Ну, особисто я у комітеті дисципліни та порядку. Зі мною ще мої є однокласники. Ми стараємося відповідати цьому комітету, щоб розвивати наш ліцей.
То вам, може, представиш своїх колег, так буде правильно.
Я Марія, лідер самоврядування. Поруч зі мною Марія, вона головна в комітеті культура та дозвілля.
Культура та дозвілля – це такий комітет, де ти розвиваєш себе, дуже багато залучається людей в нашому ліцеї, щоб вони якось не тільки пізнавали себе, але й знаходили себе в нових починаннях.
Також поруч Ліля, вона головна за пресу та інформацію.
Ми стараємося в ліцеї зробити дні цікавіші, спитати думки своїх однолітків, менших дітей. Також ми можемо перших, четвертих класів, ми питаємо, що вони думають, що вони хочуть змінити. І у, <clears throat> ну, в своєму комітеті я стараюся якнайчастіше там якісь відео, фотографії, залучати дітей до того, щоб, ну, щось нове відбувалося в закладі.
Діана в нас головна за спорт та здоров'я.
Так, ми дуже активно беремо участь у всіляких змаганнях, дотримуємося всіх норм безпеки на уроках. У нас дуже все прекрасно. Ми на змаганнях пліч-опліч навіть перемогли призове місце, тому я дуже цим пишаюся.
Чи є у вас, наприклад, у навчальному році день, коли учнівське самоврядування і учні беруть правління вашим ліцеєм? Тобто день самоврядування?
Це в нас ще такого не було, не практикували, але планується ось в цьому семестрі провести такий день. Дуже ми вирішили, бо всі лідери,
І, і
Дуже зацікавлені.
учні, які да, зацікавлені і хотіли б це спробувати.
Дівчатка, розкажіть, будь ласка, яку, на вашу думку, найціннішу звичку а, виховує самоврядування в учнях?
Ну, на мою думку, це, звичайно, дисципліна. Тому що, наприклад, менші класи, які е, з першого по четвертий, вони в нас знаходяться в е, маленькій школі, а потім переходять до нас, і ми е, залучаємо їх до самоврядування, щоб розвинути в них е, вже лідерські е, навички, так, і щоб вони е, показували приклад, як потрібно себе поводити в школі.
Навички.
Ну, це насправді дуже важливо, що ви думаєте не тільки про своїх одноліток, однокласників, але й про молодшу школу. Тому що ви в різних корпусах знаходитесь і ви про них не забуваєте. Молодці.
така адаптація, вона дає великий успіх. І зараз ми поговоримо про успіх. Ось ви працюєте такою великою командою учнівського самоврядування. Які вже заходи, проєкти в- е, які ви започаткували і стали вже традиційними для закладу?
Насамперед, перед канікулами у нас, ну, перед канікулами, наприклад, зимовими, у нас як традиція стала це якісь заходи свят, наприклад, там вистава якась. Ось перед зимовими канікулами були вечори на хуторі біля Диканьки. Там були залучені не тільки діти, які, ну, відповідали за це, а й вчителі. Кожного року у нас щось цікаве відбувається.
Насправді дуже багато ми стараємося, щоб не тільки діти були в навчанні, думали тільки про уроки, а щоб вони приходили в школу і знали, що там завтра у нас буде ярмарок, ми там продамо щось. Звичайно, всі кошти ми передаємо на З С У і дуже стараємось, щоб діти приходили з гарним настроєм в школу.
Це водночас і корисно, і цікаво для дітей.
От Ваня розпочав таку тему успіху, мені стало цікаво, як би ви е, новачку розповіли в декількох реченнях про ваше самоврядування, от що воно з себе має? Ну, от, наприклад, я новачок, прийшов до вас, хочу вступити, кажу, розкажіть мені, що це таке, я от не знаю, не зіштовхувався.
Насправді, якщо пояснити новачку, який хоче до нас вступити, це дуже гарна можливість перед адміністрацією школи. Ми дуже часто проводимо засідання з ними, висловити свою думку, що хочеться змінити в школі. Тому дуже багато хто хоче до нас вступити, бо багато ідей, багато думок, багато хто хоче щось змінити, і з нами ця можливість є.
В кожної людини свої якісь думки, і ми їх всі е, слухаємо, прислухаємося і стараємося виконати.
Як, ва- як у вас відбувається співпраця з вашою адміністрацією, педагогічним колективом?
Нещодавно в нас в ліцеї була проведена стратегічна сесія з учнями самоврядування. В нас були три дошки, де було написано проблеми ліцею, їх вирішення та ідеї. Всі учні обговорювали, думали, які це в нас є різні проблеми в ліцеях, кого що турбує. І потім ми з директором це все вирішували, і всі проблеми і ідеї е, реалізувались.
Дівчата, от ми з вами спілкуємось, з Ванією ставимо вам багато різних питань стосовно вашого закладу, але найголовніше, за що ви любите свій ліцей?
За те, що тут можна отримати найкращі знання від найкращих вчителів.
За цікаві проведені дні, за те, що хочеться сюди йти і не тільки навчатися, а й залучатись до якихось цікавих проєктів і веселитися, навіть бути з вчителями на одному рівні.
Люблю свій ліцей за те, що я можу висловити свою думку вільно, можу Поділитися ідеями своїми, і знаю, що вчителі і адміністрація до цього дослухаються і виконають все, що хочуть учні ліцею.
Це помітно, що у вас ліцей доволі відкритий, відкрита адміністрація, і у вас є дійсно діалог. Це не просто монолог, коли ви стучите у закриті двері, а це діалог між, як то кажуть, місточок між учнівством і адміністрацією. От ви, я думаю, зі своєю ролью чудово справляєтесь, якщо у вас це дійсно так, як ми зараз бачимо.
Дівчата, скажіть, будь ласка, як у вас виникла ідея взяти участь у всеукраїнському конкурсі на найкраще учнівське самоврядування покоління Альфа? Чому ви захотіли взяти участь?
Ми доєдналися до конкурсу, щоб реалізувати якісь свої думки, щоб ви нас почули, ми вас почули. Дуже стараємося, дуже хочемо перемогу на цьому конкурсі і здобути якісь нові досягнення.
Нам буде цікаво у, у другому турі представити проєкт нашого ліцею в місті Героя Ірпінь. І сподіваємось, що здобудемо перемогу, тому що наш ліцей найкращий.
Скажи, будь ласка, за що ти любиш свій ліцей?
За те, що в ньому є нові, нові друзі, за те, що ти навчаєшся чогось нового і прикольного.
Артеме, привіт. Скажи, будь ласка, за що ти любиш свій ліцей? Що тобі в ньому подобається?
Ну, дуже хороші вчителя, іменно Катерина Вікторівна, ну, і, ну і всі. Е, дуже прикольні уроки. Дуже часто на перервах можна піти пограти на двір і вийти в їдальню отак.
Ну, ти любиш свій ліцей?
Да, дуже сильно.
Дякую.
Віталік, скажи, за що ти любиш свій ліцей?
У нас дуже хороші вчителя, е, вони дуже добрі, отвечаю. <laughs> Не знаю, прикольна, прикольна школа, не знаю, просто прикольно.
А які ти предмети любиш?
Математика, українська, література, біологія.
Тобі подобається тут навчатись?
Ліцей номер один Коростишівської міської ради став для нас цікавим навчальним закладом зі своїми неординарними ідеями та інноваційними методами навчання.
Попереду на нас чекають інші учасники нашого конкурсу «Покоління Альфа». Слідкуйте за кожним нашим кроком у соціальних мережах. Там пульсує ритм наших пригод.